Ми вже відвідали виставку цифрових листівок і тепер підемо з вами з іншою планетою в іншу активність. І тепер у нас, власне, Юпітер, який запрошує похухунькати у конкурсі мемів. Ви знаєте, що весь тиждень, навіть два, напевно, не знаю, дітки працювали над мемами. І ключова умова конкурсу мемів полягала в тому, щоб створити мем про своїх вчителів. Шановні колеги, зараз будьте уважні, тому що саме нам треба обрати шість кращих мемів. І далі у нас в чатику з вами буде голосування за найкращий мем. Так, отже, давайте розпочинати. До речі, на цій дошці є не тільки меми е, дітей, також і вчителі настільки захопилися цією історією, що також надіслали і свої меми, але ми будемо фільтрувати. Отже, давайте починати. І перший мем у нас від Вероніки Кобозєвої. А, як відчуває себе Ліля Юрівна, коли каже «діти мої»? Лілія Юрівна, як вам? Мені здається, це просто шедевр. Я не буду поки називати прізвище, ми просто зараз, щоб не, не дивитися і було безпристрасно, <laughs> подивимося так. Ніхто, класний керівник, коли дізнався, що її клас знову щось накоїв. Ну це прям дуже життєво, погоджуєтеся, да? Так, наступний мемчик у нас. Вчителі на початку року, вчителі в кінці року. Ну, то є правда, але ми намагаємося для вас бути кращими, тому, <laughs> тому все ще не так погано, я сподіваюся. Як себе відчуває Роман Павлович, коли створив сорок завдань для тематичної роботи? Роман Павлович, ну, давайте так, вчителі, вмикайте мікрофони, коментуйте потрошки, тому що дітки, не вмикайте мікрофони.
Він, мабуть, себе дуже добре почуває.
Да.
А чи почуваю
Це називається натхнення.
натхнення, як домашнє завдання ми виконуємо, так триста тридцять три завдання на тридцять три аркуша писанини.
Так.
Але Роман Павлович добре почуває себе, так.
Отже, йдемо далі. Вчителі та учні під кінець навчального року. Ну, теж щось дуже на життєвому, правда? <laughs> Трішки,
Мертві, мертві.
да, трішки ми втомлені під кінець навчального року і дуже прагнемо канікул нарешті. Окей, дивимося далі. А, сьомим уроком у розкладі фізкультура Тетяна Геннадіївна та дев'ятий А клас. Ну, а що поробиш? Санітарні норми такі, що фізкультура має бути або на початку дня, або наприкінці дня. <laughs> Ото вам і Міністерство освіти. Тетяно Геннадіївно, як ви з цим живете?
Це нам не заважає добре спілкуватися. Іноді спілкування набагато краще, ніж фізичне навантаження.
І це правда, абсолютно.
Тому знаходимо спільну мову.
Ольга Володимирівна перед розмовою з дев'ятим А і після розмови з дев'ятим А.
Ну, это
Отже, йдемо далі.
Це.
Так, ну це мемчик про мене. Я не знаю, я їм задаю всього там нічого. Що вони жаліються щоразу, це не про мене. Я таке не приймаю. Нема там стільки, <laughs> стількох задач. <laughs> Нічого не знаю.
Всього сорок питань.
Всього сорок питань, всього тридцять вісім тисяч сімсот тридцять одна задача. Це що, багато? Ні. Ти просиш мене закрити твої борги, але робиш це без поваги. Ти навіть не знаєш, з якою квіткою асоціюється моє ім'я. Мені здається, Ліля Юрівна, <laughs> що це мемчик про вас.
<chuckles> Стопудово.
Чего только нет про меня. Все переживу.
Там є такий тонкий натяк на фото.
Да, дуже гарно.
А ну дайте, я, подождите, я скрин зроблю, потом проаналізую. Мне ж надо, психотип Штирлица должен проаналізувати, що це таке і з чим його їдять.
І з'ясувати, хто це.
Да.
Коли перетворив важливу історичну тему для учнів, збірник смішних та дотепних жартів. Ну так, це про Романа Павловича у нас. Роман Павлович, що ви думаєте з цього приводу?
Я навіть не знаю, про що це. <laughs>
<laughs> Окей, йдемо далі. Так, а це, звісно, дилема. Тетяна Геннадівна, я не знаю, як ви балансуєте. Поділіться своїм секретом.
Іноді це дуже складно. Іноді ми рахуємо і віджимаємось, а іноді ми рахуємо і тримаємо щось у руках тяжке. По-різному, але все можна скласти в-, воєдино. Це можливо, все можливо.
Абсолютна правда. Тим паче, ми задіємо одразу дві е, півкулі нашого мозку при таких вправах, і це дуже корисно для вашого розвитку. Клас, чудово. Йдемо далі. Ну тут, е, Ольга Володимирівна, мені, мені здається, що треба трішки замислитися. <laughs>
Ні, це, звісно, я дуже люблю свій дев'ятий А, звісно, люблю всіх дітей у нашому закладі, тому це так, з любов'ю.
Так.
Любит, значит любит.
<laughs> Так.
От вам і український фольклор в дії.
Ми вас теж дуже любимо.
Любити допомогу.
Ми вас теж.
Тих, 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 тих.
Всім класом дуже вас любимо.
Да.
Так, Сергій Олександрович та задачі з фізики. Ну що ж, це ми тут всі, знаєте, оці з математичної, ем, математично-інформатичної природничої галузі, ми всі такі, ми трішки <laughs> на задачах своїх, да. <laughs> Так, окей, йдемо далі. Ага, сьомий А. Тетяна Геннадівна, сил вам. <laughs>
Там, де вистачає ще одного кадру, де така бодра і весела Тетяна Геннадіївна.
Да, десь поруч має бути, прямо на подушках скакати.
Е, коли вчитель говорить "it's because", а ти читаєш як "it's because", видимо, або е, я не дуже знаю, як це інакше ж, е, читати, і все намагаєшся зрозуміти, чому її погляд такий співчутливий. Да, інколи pronunciation е, бажає кращого, але я впевнена, що ви всі дуже і дуже стараєтеся. Так, Анастасія В'ячеславівна, коли саме увімкнув камери. <laughs> Я думаю, що тут замість Анастасії В'ячеславівни могло, можна було підставити будь-кого з нас, тому що дійсно для нас це справжнє свято, коли ви вмикаєте камери і ми бачимо ваші вічка. Так, Руслана Сергіївна, а, <laughs> вип'єш цю контрольна робота, вип'єш цю те ж саме, тільки м'ятна. <laughs> Руслана Сергіївна, що там у вас відбувається?
Ну, та я тут. Я зараз, подождіть, переварю.
<laughs>
Цю контрольна робота.
Скрин зробить, потім переварите.
Та не треба скріни, у нас є посилання.
Знаєте їх знайти. Щоб зрозуміти, що такий Морфеус, бо я не дуже в этом.
Е, Морфеус — це з фільму «Матриця», і, власне, він давав дві пігулки, які визначали, е, що буде далі. Так.
У нас на інформатиці контрольних робіт немає, но
<laughs>
Вибір є завжди.
куди?
Да, але вибір є завжди. Окей, йдемо далі. Да. Це прям саме серденько, я думаю, тому що всі борги з фізики, я думаю, з, інш... з будь-якого іншого предмету ми також все це очікуємо, бо ви знатні боржники в нас завжди. Так, Юлія Михайлівна, типовий.
Я так розумію, декому не подобається, що я спокійна, ні- нікого не сварю, не кричу. Мені що, розпочинати це робити?
Дітям дуже подобається, Юлія Мих- Михайлівна.
Ну, судячи з цього мему, мене не, ніхто не чує.
Дуже. Ні, це, це прекрасно, що ви спокійна.
Е, Це означає, що хтось має навчитися уважніше слухати. І тільки це. Прекрасно.
Це точно.
Ідемо.
В мене гарні пігулки.
<laughs> Не кажіть нікому.
Порадьте, порадьте, Юлія Михайлівна.
Окей.
В особисті.
Йдемо. Йдемо далі.
Ну, все одно порадьте.
А, так, сьомий А, come on, I've been waiting for an answer for five minutes now. Але сьомий А, ні. Я думаю, це також проблема на більшості уроків, <laughs> коли дітки в нас не розмовляють, і ми дуже хочемо, щоб ви були активнішими і вмикали мікрофони, і відповідали на наші запитання. Кошенята. Це, напевно, я, <laughs> бо в мене чатик з сьомим А підписано "кошенята". Да. І я думаю, що тут все вийде, це більше, знаєте, з такою інтонацією. Ну що ви знову ото почали? Все вийде, все нормально, не партеся, все окей. Да, це сьомий А. Окей. А, да, і тут вимірюється розмір голови коали. Це, здається, мемчик від Романа Павловича, якщо мені <laughs> не змінює пам'ять. Е, так, окей, йдемо далі.
Так, ти кажеш, що поважаєш мене, але ти робиш домашнє завдання. Виходить, твоєї поваги недостатньо. Діти, робіть домашнє.
Ти не робиш домашнє завдання. Не робиш домашнє завдання.
Не кричіть, будь ласка. <laughs> Тут всі кричать. Перестаньте кричати. А то нам пігулок Юлії Михайлівни не вистачить. Так, йдемо далі. Так, я не розумію, що означає цей мем і до кого він звертається. Хто такий пупсик? Не зрозумію.
Це вчитель до, на контрольній роботі до учеників.
Ага, окей, добре. Будемо знати, що ми виглядаємо саме так. <laughs> Дякуємо. Так, ну це, мабуть, вже після контрольної роботи, бо інакших варіантів в мене нема. Так, Роман Павлович у нас тепер з м'яким знаком. Так, і Роман Павлович, ну схожі, схожі, у вас є такі підтяжки, є така рубашка, ну що, поет, <laughs> що сказати? Як вам такий портрет? Бачу, що сподобалось. <laughs> Так, ага, ну знову у нас мемчик про домашнє завдання. Не знаю, на що ви там скаржитеся, знову мені це не зрозуміло, це не про мене. Так, ага, історія України, повторити, підготуватися до тематичного е, тестування і маленький забитий опосум <laughs> у вигляді учнів. Ну що ж, і таке буває. Добре, так, е, це да, була перевірка на лоха, і ви її не пройшли. Це моя стандартна фраза, коли ми розв'язуємо якісь дивні задачі з ЗНО, де завжди є якісь е, такі...
Конечно.
Да, отже, можна її і не пройти. Так, дев'ятий А, я все ще вірю, що ви можете в параметри, і ви можете в параметри, тому що ви їх розв'язуєте. А, так, е, також у нас триває битва, яку поки що теорема Вієта, ну, майже виграє в порівнянні з дискримінантом. А, да, п'ятий А почав знайомитися з програмуванням і щось... <laughs> І щось поки що воно тільки на ви знайомляться за ручку, але впевнена, що в них все вийде. А, да, ну це стандартна ситуація в дев'ятому класі, і я гадаю, що в більшості <laughs> наших класів, коли ми не можемо достукатися до людей, які не відповідають і сплять. Ну і да, використання боженьки на уроках математики, ви ж знаєте, не допоможе. Ми вже з цим змирилися. Треба розраховувати тільки на себе. Ну а тут вчителі дуріють від цієї прикормки, подивіться, ви такого ніколи не бачили. Що це? Це тридцять два з, з даних домашніх завдання, які нам потрібно перевірити. Бажаю нам всім, щоб нам була така робота, а не як зараз. Так, це у нас, там було підписано, що це я і там мій клас. Хтось тебе так почуває з класних керівників. <laughs> Що щось там до дубки пристало і ніяк не відстане. <laughs> У вигляді маленького, що це, зубр, да? Так, йдемо далі. А, да, і це так, колеги, підтримайте е, серденьками, якщо це дійсно так.
Навпаки, весело, щоб мало перевіряти.
Це з одного боку, Ельдар, ти будеш гарним вчителем, бо вже знаєш різні тонкощі, але насправді нам трішечку сумно, <laughs> бо ми дуже розраховуємо, що ви всі з цим впораєтеся. А, так, Ольга Володимирівна зайшла на будь-який урок, щоб покричати на свій клас. Ну, Ольга Володимирівна, ви бачите, щось якась тенденція така несеться <laughs> дивна.
Ми, ми взагалі побачили, хто у нас головні тирани з вчителів е, по цим мемам.
<laughs> Да, це правда.
Угу, угу.
Так, е, далі рефлексія української мови. <laughs> Юлія Михайлівна, це, мабуть, <laughs> до вас, да? Ну да, да, це, це щось дуже схоже на всі уроки у нас, коли ми готові всіх викликати на світі. Так, а ніхто не викликається. Чудово. Так, Юлія Михайлівна. Ага, ну це біль, да, це біль винятків української мови. Дуже смішно, класно. П'ятий А, я думаю, ви задоволені. <laughs> Бачу по реакціях, що так. Виключення наше все. Ого! <laughs> Тетяна Геннадівна, ви як?
Ну, яке задоволене обличчя від математики.
Тетяна Геннадіївна зірка у нас по цих мемах, <chuckles> більше всього саме про неї.
Так, це правда. Так, а що там? <laughs> А що там з Роблоксом?
Це знання англійської мови на початку.
Ага.
Зараз вже набагато краще.
Клас, клас, це чудово. Так, Роман Павлович, коли Єгор Левадний перечислив всіх князів Русі України замість одного потрібного. <laughs> Щось на життєвому. Угу. Так, е, сила роздвоєння. Ого! <laughs> Це приколи Зуму, я так розумію. Клас. Е, так, тестові завдання. <laughs> Так, це у нас тріши, трішечко погроз, да?
Да, да, да.
Так, і останній мемчик у нас. Так, Тетяна Геннадівна, зда...
І ще раз. Давайте продолжим, пожалуйста.
Ну, значить, математика все ж таки заходить.
здається, да, це означає саме це. Отже, шановні колеги, нам треба е, обрати шість мемів, які вам запам'яталися найбільше.
А все, уже закончится.
А можна питання одне?
Так, можна.
А ви можете е, пролиснути ще раз?
Е,
Ось просто пролиснути, не нажимати, а просто ось так.
окей.
Пац. Да, ось так.
Так, колеги, дивимося, будь ласка, на мемчики і кажіть мені шість мемів, які ви вважаєте найкращими. Отже, прогортаю ще раз і давайте обирати.
Вероніка Станіславовна, ну мій плюсик – це останній мем.
Останній мем з Тетяною Геннадівною. І, до речі, а як я маю зрозуміти, хуй, хто це?
Так.
Хто такий Аллах Акбар? <laughs>
Я догадываюсь.
Я догадываюсь.
Ага.
Я знаю, кто это сто процентов.
Так, отже, ми кажемо, що мемчик е, останній точно залітає, да?
Де вона з е, хрещений батько.
А, де вона хрещений батько, а може там, де
Так.
Там, де перший.
е, цей...
Ну, там, де з Лілією.
Не знаю, мені, мені сподобався хрещений батько дуже.
Ну, там, де з Лілією.
Так, з Йодою.
Мені сподобався мем про гру кальмара на початку і наприкінці.
Вчитель, вчитель Йода, що
Тобто порівняння з грою кальмара, мені здається, дуже дотепним.
Так, це правда. Окей.
Ну і якийсь треба обрати, де дев'ятий А дуже любить Ольгу Володимирівну. Так, якийсь, тому що...
Там, де Спанч Боб.
Там, де вона все сяє.
Там, де позаду з кувалдою.
Там, де вона сяє. Так, там чудово, де вона сяє. Сяюча така являється до них.
А мені,
Е, так.
Звісно, давайте там ще до тисячі задач.
а мені подобається губка Боб.
Так, губка Боб.
І я за губку Боба.
Я за губку Боба.
Мне нравится, но, а мне де- понравился это дядя с пистолетом.
Ваня, ти не вчитель.
І мені з губкою Боб більше сподобалось.
Так, губка Боб є. Ще два меми лишилися.
Це там, де він в кущі ховається.
Кущі, там, де кущі.
А, мені теж
Да, мне понравилось, которые такие смайлики, которые.
Так, кущі.
Смайлики, которые.
В самому низу.
Смайлики, которые вот это, которая ниже, которая Татьяна Геннадьевна, которая математика.
Нижче. Чи вище? Нижче, нижче.
Не физкультура, так.
Базовкін, Базовкін,
Так, да, нас не
Це
вчитель.
цікаво, що сподобалося тобі.
Бодя.
Ви повинні були робити меми, а ми обираємо, які найкраще.
Так.
Так, і залишився останній мем. Який останній мем ми обираємо?
Лілю Юрівну.
Всі там, де Степанов, Кононенко, коли ми читаємо.
А, там, де ми з чайкою, це мій мем, ми його не можемо обирати, це я робила.
Давайте там, де камери включили, Анастасія Вячеславовна в шокі.
Ага.
Так, так.
Давайте, давайте.
Де у неї обличчя, да, от вище, вище, вище крутіть.
Так, щас. Да, да, я розумію, я на, на іншому екрані.
Я згадала той день, коли Левадний з іконами
А мені подобається ось або про Морфеуса, мені здається, дуже цікаво, або ось там, де також з «Матриці», з Кіану Рівзом, коли оце що мовчання повне, хоча попередили. Ну.
Е, До речі, про мовчання мені також з зашитим ротом дуже подобається. Ну, у будь-якому разі, всі ці меми, і там, де Анастасія В'ячеславівна, і там, де Морфеус, і там, де е, цей е, Кіану Рівз, там е, все це робила Альона Федорова. Тому, по факту, нам все одно, ко- що саме обирати.
Зараз в нашому чаті вчителів з'являться опитування з цифрами від одного до шести. Вам необхідно обрати одну цифру. Я беру анонімне голосування, щоб нікому не було обідно. Е, і ви обираєте одну цифру, і це, власне, і буде переможець. Отже, у вас в чатику є посилання. Обирайте, будь ласка, кого ви вважаєте, який мем ви вважаєте найкращим. Так, маємо дев'ять голосів, десять голосів. Діти, це все в реальному часі відбувається прямо зараз. Я, на жаль, не можу вам показати це, але просто вірте <laughs> на слово. Так, шістнадцять голосів вже маємо. сімнадцять. Отже, є вісімнадцять голосів. Голосують всі вчителі. Неважливо, про вас ці меми чи не про вас ці меми, ми обираємо. дев'ятнадцять голосів маємо. Якщо зараз визначиться, що в нас більше голосів, ніж вчителів, буде цікаво. <laughs> Так, дев'ятнадцять маємо. Я думаю, що більше не буде, да? Показую вам в камеру. Бачите? Із відривом у дуже багато відсотків, зараз скажу скільки. Ба- видно вам екран? Ну, трішечко там.
Да.
п'ятдесят три відсотки вчителів проголосували за перший мемчик. двадцять один відсоток проголосував за третій мемчик, по десять відсотків за другий та шостий і е, нуль, шість відсотків за п'ятий і нуль за четвертий. Отже, таким чином переможцем стає Аллах Акбар, прости господи. <laughs> Отже, скажіть, будь ласка, хто автор цього мему?
Вообще, это видео монтировала я, а кто его выставил, я не знаю.
Левадный.
А, а, те...
Тоді удвох?
Я подтверждаю то, что Аня это делала. Я, я это точно знаю.
а тепер дивіться,
Єгор,
Да.
А Левадному скинул я.
шановні. Вчора ми з вами, вчора ми з вами проговорювали про ем, долю Марії Примаченко, і ви прекрасно пам'ятаєте частину, коли її обікрали.
Левадний же тут є.
Я вважаю, і думаю, що вчителі зі мною погодяться, що автор мему е, той, хто зробив це відео. Хто виклав, викласти міг хто завгодно.
Звісно, звісно. У Ані вже
Але
Правильно,
помилка.
авторство має бути збережено.
плагіат, плагіат Левадний.
Тому оцей жарт не пройшов. Аня Сотнікова, ми вас вітаємо. Ви найкращий е, мемист. <laughs> Я не знаю, як називається ця професія. Е,
Мемороб.
мемороб. Е, отже, Анічка, я вас вітаю е, з перемогою. Друге місце у нас зайняв мем номер е, три. Е, це у нас гра в, кар... в кальмара. І третє місце у нас поділили другий та шостий мемчик. Тож, дітки, я вас вітаю, це було класно. Я вважаю, що ви отримали задоволення від цього, побачили реакції вчителів, і це вже класно.